Нові ціни: з першого липня подорожчала вода, тепло та тютюн. А для івано-франківців ще й вартість проїзду у міських маршрутках. Комунальники пояснюють, що такий крок неминучий, адже у державі штучно занижували ціни на їхні послуги.
вісім гривень двадцять вісім копійок з першого липня платитимуть мешканці Прикарпаття за куб води. У водоканалі кажуть, це економічно обґрунтована ціна і запевняють, недорого. В Україні тарифи на воду переглянули сімнадцять міст. Відтак найдешевша вода у Тернополі – сім з половиною гривень за куб. У той час в Борисполі майже чотирнадцять гривень, а в Рівному куб води обійдеться у десять з половиною гривень.
Людина в середньому у нас по показниках лічильників, не по нормативних показниках лічильників, споживає три і вісім. Ну, тобто є від трьох до чотирьох кубів води. три на чотири – це дванадцять гривень. Це є рівна чашка кави на сьогоднішній день. Ну і ми десь скажемо так, не випивши одну чашку кави в місяць, ви маєте право безплатно прати, купатися, мити посуду, споживати воду, ну і використовувати на інші цілі.
Новий тариф єдиний для всіх споживачів. Однаково платитимуть за воду і мешканці, і підприємства. А ще він коливатиметься, залежно від курсу американського долара. Основна його складова – водовідведення. Воно подорожчало набагато більше за водопостачання, адже є значно затратнішим.
Нам тариф піднімали в дві тисячі сьомому році ще, потім тариф піднімали незначно тільки на складову електроенергії, а зважаючи на те, що в нас в структурі тарифу електроенергії, ну, ми вжили всіх заходів по енергоефективності, дуже мало, ну, там від п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків складає, нам піднімали на вісім копійок тариф. Ну що таке вісім копійок на сьогоднішній день?
Відтепер в Івано-Франківську більше доведеться викладати за транспорт. З першого липня проїзд у міських маршрутках коштує дві гривні сімдесят п'ять копійок. Це компромісне рішення перевізників та міської влади.
Подорожчання, зростання тарифу на переве-, на пасажирські перевезення відбулося в зв'язку з подоро-, в першу чергу з подорожчанням пально-мастильних матеріалів, суттєвим подорожчанням. Перевізники розрахували нові тарифи, це були дуже значні розрахунки, від, е, там, починаючи від трьох, три сімдесят п'ять і п'ять шістдесят навіть було. Було таке винесено, е, компромісне рішення щодо встановлення тарифу на пасажирські перевезення у розмірі три гривні і, е, залишення, ну, пільг без змін.
Для івано-франківців без змін залишиться квартплата, яка в Україні подекуди зросте наполовину, та вивезення сміття. Принаймні поки що, запевнили у міському департаменті комунального господарства.